Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є така новина, що законопроект 13634 не було включено до порядку денного на сьогоднішній день. І повідомив про це в нас нардеп Гончаренко на своєму ТГ-каналі. І, звісно, я зайшов, подивився на цей законопроект. Там є вся офіційна інформація. Якщо ви заходите на rada.gov.ua, посилання я залишаю в описі під цим відео, можете самі подивитись, яким чином відбувається голосування, чи включається цей законопроект, чи проголосовано за нього. Ну, тобто деталізацію можна подивитись там. І я вам в цьому відео нагадаю, що це за законопроект і що означає те, що його не включили на сьогоднішній день до порядку денного. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І нагадую, що в мене є ще Telegram-канал, звісно, ця новина вже там розміщена, тому що там тезово оперативніше. І по суті виходять всі ці новини щодо змін діючого законодавства. Також даю там практичні поради, ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Підписуйтесь, в описі під цим відео залишаю посилання на свій ТГ-канал, там вже більше 11 тисяч підписників і дуже багато корисної цікавої інформації. Так, переходимо до новини. Спочатку цитуємо пана Гончаренка, потім дивимось на сам законопроект. Верховна Рада не включила до порядку денного законопроект 13634 про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. І тут далі він нагадує, про що був тезово цей законопроект. Це урядовий законопроект, яким пропонувалося обмежити право на відстрочку для працівників закладів вищої, фахової, передвищої та професійної освіти, які не мають наукового ступеня або працюють менше ніж на 0,75 ставки. Це, до речі, друга частина законопроекту, а перша частина стосується саме студентів. Також вони хотіли позбавити права на відстрочку учнів і студентів, які розпочали навчання після досягнення призовного віку у коледжах та професійно-технічних училищах, ну тобто після 25 років. Тобто тезово він нагадав нам про що цей законопроект. Ну і його думка з цього приводу дуже правильна, що цей законопроект не був включений до порядку денного, бо це абсурдні норми, які я точно не підтримую. Ну, отака позиція у пана Гончаренка. І якщо ми відкриваємо на Rada.gov.ua цей законопроект, ми бачимо, що він не тільки був не включений до порядку денного 4.11.2025 року, тобто сьогодні, а він ще був не включений і 22.10.2025 року, тобто раніше. Також його намагались включити в цей денний порядок сесії, але не проголосували народні депутати. Якщо ми відкриваємо хронологію розгляду, то ми можемо побачити, як він рухається, і оці дати тут також зафіксовані, і можна, натиснувши на ці дати, подивитись, як хто і що зазначав з цього законопроекту. Тут є там перелік цих законопроєктів і хто от виступав, тобто доповідав нас заступник міністра освіти і науки України Трофименко Микола Валерійович і співдоповідач у нас голова комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Завітневич Олександр Михайлович. Ну от ми натискаємо і бачимо, як воно тут відбувалося це голосування, тобто не підтримали, щоб його включити в порядок денний. Напевно, все ж таки народні депутати прислухались до апарату Верховної Ради, до головного наукового управління апарату Верховної Ради, який дав ще висновок від 15.08.2025 року. І зараз я скажу, на що звернув нас у висновку, на що звернуло у нас у висновку це головне управління. Тобто воно перераховує там, що це дискримінаційне буде питання, якщо в нас позбавлять студентів відсрочки, і пропонує наступне: відповідно вирішуючи питання про допустимість і обґрунтованість законодавчого обмеження певних прав індивідів, необхідно виходити в першу чергу з потреби такого обмеження у демократичному суспільстві та можливості досягнення такої потреби без встановлення певних дискримінаційних норм. Тобто головне наукове управління чітко зазначило, що це є дискримінацією. І пише чому. При цьому з аналізу пункту 1 пояснювальної записки до проекту можна дійти висновку, що метою запропонованого вікового обмеження для надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації є зменшення числа військовозобов'язаних осіб, які здобувають освіту в послідовному порядку на основі базової або повної загальної середньої освіти та мають відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Разом з тим, вказаної мети можна досягнути не шляхом встановлення у законодавчому акті дискримінаційної норми щодо вікового обмеження, і всі ви пам'ятаєте, тобто 25+ вже можуть втратити відсрочки. Це саме і є вікове обмеження. А іншими способами, зокрема, це можна здійснити шляхом коригування обсягів прийому до таких закладів освіти, організації якісного конкурсного відбору за цими напрямами здобуття освіти тощо. На нашу думку, саме таким чином можна забезпечити дотримання справедливого балансу між конституційним правом особи на освіту, це стаття 53 Конституції України, на яку там ще вище в своєму висновку звертає наукове управління увагу і більш змістовніше про це розписує, та її конституційним обов'язком щодо захисту вітчизни статті 65 Конституції України. Звісно, посилання на законопроект залишав в описі під цим відео. Кому буде цікаво, подивіться цей висновок науково-експертного управління. Він такий дуже змістовний і, я б сказав, такий розгромний для проекту, ну, для цього законопроекту. Тому, можливо, вони прислухались до цього висновку і будуть якимось чином іншим обмежувати там це питання щодо мобілізації, ну, якщо така ж все ж таки мета. А висновок, який можемо з цього зробити, що на сьогоднішній день народні депутати не зацікавлені, щоб цей законопроект був розглянутий. Тобто двічі він в порядок денний сесії не був включений там за останні умовно 2 тижні. Подивимось, звісно, як воно буде там далі розвиватися ця подія щодо цього законопроекту, але як ми бачимо, от його 15.08.2025 року подали до Верховної Ради, і лише 22.10.2025 року його намагались включити в перше читання в нас в порядок денний сесії, але не включили. Потім 4.11.2025 року, от сьогодні, і також його не включили. Тобто він ще не пройшов навіть перше читання, ніяких правок там, ще нічого ми не бачимо там. Ну, тобто в нас ще цілий-цілий шлях проходження цього законопроекту. Тому я думаю, що на сьогоднішній день вже такими діями показала в нас Верховна Рада, що швидко він не буде прийнятий, тому що коли вперше він був, скажімо так, поданий до Верховної Ради, я був впевнений, що це робиться, от чому в серпні його подали, що навчальний рік у нас з вересня, всі знають. Я думав, що його дуже швидко там протягнуть, дуже швидко там його приймуть в цій же редакції, щоб одразу з навчального року вже було питання це закрите. Але, як ми бачимо, він не рухається так швидко, як я думав з першого разу. Ну, добре, значить, спостерігаємо за ним і поки що не хвилюємося з цього питання, щоб, звісно, не пропустити новини і по цьому законопроекту, тому що стежу і по інших також. Підписуйтесь на цей канал і не забудьте підписатись на ТГ канал в описі, як я і зазначав, є на нього посилання. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.